Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Комунальники рятують від спеки міські вулиці. Кременчук серед найкращих міст України щодо благоустрою та підтримки громадського порядку. Бебіфест вирушає на Молодіжний. Про все докладно далі у випуску. Кременчуцькі комунальники охолоджують вулиці міста. Сьогодні від 30-градусної спеки потерпають не тільки люди, тварини та рослини, плавиться навіть асфальт на дорогах. Тож, аби попередити його руйнацію та знизити температуру, щодня на вулиці Кременчука працівники КТП 1628 виливають сотні тонн води. Більше знає Тетяна Андрієва.
Зазвичай мити і поливати вулиці Кременчука комунальники розпочинають влітку. Але цьогорічний аномально теплий травень змусив працівників КТП 1628 розпочати роботу поливальних машин на місяць раніше. На сьогодні вулицями Наддніпрянського міста курсує дві спецавтівки. В бойовій готовності перебувають ще три. Це на випадок підвищення температури зовнішнього повітря до 40-градусної позначки. Поки що, на думку представників КТП 1628, двох автівок досить, щоб і вулиці Кременчука тримати в чистоті і асфальт охолодити від спеки.
Пока мы работаем с 8 утра и до 17. Планируется с увеличением жары выезд машин в 6 часов утра и, да, естественно, 15 часов работа машин в городе. При необходимости можем продлевать это время.
Зазвичай мало хто замислюється, що після того, як вулицею Кременчука пройшла поливально-мийна машина, температура повітря знижується від 5 до 8 градусів. Такі температурні коливання зумовлені частково озелененням вулиці, її розташуванням та протяжністю, зазначають на комунтрансі. Щоб помити проспект 50 років жовтня, потрібно виконати дві, а то й три ходки автомобіля. За одну ходку витрачається до 10 тонн води в один бік. На другорядній автомагістралі міста потрібно значно менше води. Однієї заправки водою вистачає, щоб вимити декілька невеличких вуличок. Те, що залишається неприбраним після поливально-мийної машини, підбирає автомобіль-пилосос.
Продовжуючи тему впорядкування міста. Кременчук визнано населеним пунктом найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку в Україні. Таку інформацію оприлюднив сайт Асоціації міст України. Підбиття підсумків та визначення переможців щорічного всеукраїнського конкурсу відбулося в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. До складу комісії увійшли представники міністерства, спеціалізованих громадських організацій та науковці. Місця визначали у кожній категорії населених пунктів за 26 показниками. Тож Кременчук разом із Севастополем посіли перше місце серед населених пунктів другої категорії, випередивши такі міста, як Вінниця, Миколаїв, Бердянськ, Івано-Франківськ та Луцьк. Сусідній Комсомольськ поділив із Іллічівськом третє місце серед населених пунктів, віднесених до третьої категорії. Серед міст першої категорії переможцями визнано Київ та Одесу. Тож пишаємося Кременчуком і вітаємо його із заслуженою перемогою.
Продовжуємо випуск. Діти-сироти матимуть право вступу до вишів поза конкурсом, а також право на відшкодування вартості проїзду до місць відпочинку, оздоровлення та лікування. Такі нововведення нардеп Юрій Шаповалов має на меті запровадити на законодавчому рівні. Відповідні пропозиції разом із переліком інших необхідних змін чинного законодавства викладені у законопроекті. Його Юрій Шаповалов планує подати на розгляд Верховної Ради вже найближчим часом. Сьогодні ж нардеп звернувся до кременчуцьких спеціалістів у справах дітей та, зокрема, дітей-сиріт за фаховими порадами.
На думку розробників проекту, чинне законодавство недосконале і в окремих випадках навіть позбавляє можливості дітей-сиріт отримати гарантований державою соціальний захист. Сьогоднішня задача Юрія Шаповалова – узгодити розроблені юристами положення з реальними потребами галузі.
Хотелось бы пообщаться с вами как с профессионалами и услышать ваше видение. Мы обсудим те вопросы, насколько мы их правильно увидели, да, и, может быть, с вашей точки зрения вы нам подскажете, что все-таки бы можно было бы внести изменения, какие можно было бы внести изменения в этот закон. Хотелось бы просто вот пообщаться в таком кругу специалистов.
До переліку законодавчих актів, які регламентують соціальний захист дітей-сиріт, розробники законопроекту пропонують внести ще й міжнародні акти, ратифіковані Україною. На думку спеціалістів, це дозволить у повній мірі захищати інтереси дітей на міжнародному рівні. Зокрема, це стосується дітей, яких усиновлюють іноземці. Серед іншого, у законопроекті прописана необхідність оплати державою вартості проїзду до місця відпочинку, оздоровлення чи лікування дитини. Одним з найважливіших положень законопроекту спеціалісти називають право дітей-сиріт вступати до вищого навчального закладу поза конкурсом. Дотепер це не було передбачене законом. І хоча бюджетні місця для так званих пільговиків виші надають, розробники законопроекту переконані, це важливо закріпити на законодавчому рівні.
Если, например, выпадет такая ситуация, что на определенную специальность ребенок-сирота будет один, а, например, будет трое родительских детей, то здесь как раз уже существуют риски того, что ребенок-сирота, не пользуясь по закону своими льготами, потому что их нет, потому что там обезличенно находится фамилия, количество баллов и все. В данной ситуации просто-напросто выбор не пойдет на него, выбор пойдет на кого-то из родительских детей. Если будет внесено это изменение в закон, уже льгота это будет на момент поступления ребенка, то есть при успешном сдаче ЗНО.
Після узгодження нюансів, на які сьогодні звернули увагу фахівці, та проходження необхідних юридичних процедур, законопроект подадуть на розгляд Верховної Ради України.
Чи готове місто до можливих пожеж і наскільки захищений від вогняної стихії житловий фонд? Сьогодні МНСники, комунальники та посадовці досліджували стан протипожежного захисту у Кременчуці. Результати обговорювали на засіданні комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Подробиці чула Олександра Демиденко.
Опікуватись недоторканним запасом води на випадок пожежі – компетенція міськводоканалу. Представник підприємства звітує, на балансі знаходиться 1222 пожежних гідранта, з них близько двох десятків несправні. Цифра невелика, та все ж необхідні кошти для їх утримання в робочому стані. Міський бюджет допоможе, запевнив віцемер Андрій Погрібний. Розглянули посадовці і стан протипожежного захисту в будинках підвищеної поверховості. Таких в місті 14. 8 з них обладнані системами димовідведення та сигналізаціями. Інші знаходяться на балансі ОСББ. Коштів на встановлення сигналізацій у їх мешканців немає.
У нас нет в прошлом таком видимом, что были какие-то ЧП на домах повышенной этажности. И не хочется, чтобы если что-то произойдет, чтобы нас это вот так вот врасплох застало. Мы должны все равно делать мероприятия, которые нам позволят обезопасить жителей этих домов, верхних этажей.
На виконання робіт урядники готові закласти в бюджет наступного року 200 тисяч гривень. Ще 50 тисяч мають зібрати співвласники багатоповерхівок.
Вопрос в том, насколько быстро приедет МЧС к ним. Или это об этом узнают, когда уже будет этаж какой-то весь выгорит, или когда только первые признаки пожара и датчики уловят, что уже дым есть. И я абсолютно уверен, что просто никто с ними нормально не общался. Скажите, у нас деньги на следующий год будут запланированы, они нам должны сказать свою готовность, 50 тысяч собрать, и мы остальное доплачиваем, устанавливаем эту систему.
У порівнянні з минулим роком в місті зменшилась кількість пожеж, відзначають МНСники. Щодо пожежної небезпеки з населенням ведеться роз'яснювальна робота. На обліку знаходяться неблагонадійні родини. Регулярно перевіряється приватний сектор. Пожежники вчергове наголошують, дотримання елементарних правил поводження з вогнем – запорука загальної безпеки. Надзвичайники готові до усунення будь-якої позаштатної ситуації, але й кожен з нас має бути насторожі.
Сьогодні у центральній районній лікарні Кременчука було відкрито меморіальну дошку колишньому завідуючому хірургічним відділенням лікарні Льву Миколайовичу Алещенку. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
А иначе зачем на земле этой грешной живу? Він пішов з життя у січні цього року. Йому було 75. З 1 вересня 1966 року і до останніх днів свого життя він був флагманом хірургії, а 33 роки – завідуючим хірургічного відділення Центральної районної лікарні. Володар нагрудного знаку «Відмінник охорони здоров'я», почесного звання «Заслужений лікар УРСР», ветеран праці, почесний громадянин Кременчуцького району. На його рахунку більше 25 тисяч операцій та необлікована кількість врятованих життів. На Кременчуччині немає жодної родини, яка б не знала лікаря Алещенка. Пам'ять про нього залишається у справах рідних, колег, друзів та знайомих. Відкриття меморіальної дошки – сумний епізод, проте, знаючи добре почуття гумору, яким володів Лев Миколайович, сумувати не треба, переконаний заступник голови облради Володимир Онищенко.
Якби Лев Миколайович був живий, він би точно так сказав. Давайте, ребята, будем смотреть З оптимізмом на жизнь. Я дуже вдячний цій людині, тому що дійсно такі люди, як Лев Миколаївич, вони являються основою Кременчуцького району, основою нашої Полтавської області та, мабуть, і всієї України, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Людина, яка врятувала не одне життя, людина, яка являла собою приклад і в громадському житті, людина, яка вела за собою людей.
У хірурга Лещенка була легка рука, говорять його колеги та пацієнти. Сьогоднішній головний лікар Центральної районної лікарні Марія Ігнатчук більше 25 років пліч-опліч працювала зі Львом Миколайовичем. Сьогодні їй не вистачає його мудрих порад. Проте вона переконана, що дух його всіх оберігає. Він дуже любив життя. Я щасливий, що у мене був такий батько. Зі сльозами на очах говорив його син Олег.
Он всегда был нам надеждой и опорой, всегда дарил любовь и теплоту. Уже не верится, что не услышим мы его разговоров, не услышим советов, от которых всегда становится тепло, надежно и спокойно. Нам его очень не хватает. Он был хорошим мужем маме и отличным отцом нам.
Хвилина мовчання, гімн країни і людський потік із квітами до підніжжя меморіальної дошки. Людина живе, доки її пам'ятають.
Улюблене кременчужанами свято «Бебіфест» крокує містом. І вже цієї п'ятниці мешканців Молодіжного очікує приємний сюрприз. Атракціони і танці, мультяшні герої та морозиво. Усе, як кажуть, в одному флаконі справжнього сімейного свята.
Недарма місцем проведення чергового вже традиційного для Кременчука свята «Бебіфест» організатори обрали саме парк воїнів-інтернаціоналістів. Останнім часом ця зона відпочинку стрімко відроджується. Відновлене освітлення алей. В парку проведений Wi-Fi для безкоштовного користування інтернетом. Працюють атракціони. За сприяння народного депутата України Костянтина Жеваго розбудовується ігровий майданчик для малечі, де з'явилась велика пісочниця, встановлено півтора десятка лав. За словами місцевих, ввечері тут навіть складно знайти вільне місце.
Мне нравится в этом парке гулять.
Здесь много детей, разные аттракционы.
Погулять на батуте, я там еще на поезде, на качелях, вот там, вот там.
Ехать в город далеко туда, а здесь более живо, знаете, много людей, больше общения.
Я кататься пришла.
Часто приходим. Свободное время все время здесь. Слава богу, что хоть что-то для детей сделали, есть куда пойти, чем занять теперь детей есть. Так что все хорошо, нормально.
Часто прихожу с друзьями, с родителями. Нравится, построили Рошенку, тут там аттракционы. Парк стал гораздо интереснее, чем раньше.
Цьогорічний Бебіфест пройде за фінансової підтримки нардепа Костянтина Жеваго. Тож п'ятничного вечора всіх бажаючих гарно і весело відпочити запрошують до парку воїнів-інтернаціоналістів.
В пятницу в 16:00 мы ждем всех жителей. Хочу обратить внимание, что это именно семейный фестиваль, а не детский. Поэтому приходите всеми своими большими семьями, берите маму, папу, ребенка, бабушек, дедушек. Все вместе здесь будем дружно отдыхать.
Обіцяють розваги на будь-який смак, шоу мильних бульбашок та малюнки на асфальті, дитячу дискотеку, атракціони та багато чого іншого.
Будут большие ростовые куклы, любимые детские мультгерои, с которыми можно будет погулять, пофотографироваться, ну и как бы деткам получить удовольствие. Будет большая шоу-программа, будут выступать творческие коллективы, будут мастер-классы по танцам для детей.
Активних учасників Бебіфесту очікують приємні сюрпризи.
Приоткрою занавес тайны, это будут призовые билеты, а плюс к этому будет еще и бесплатные вкусные подарки в виде мороженого.
І дорослі, і маленькі мешканці Молодіжного вже з нетерпінням чекають свята.
Ну, я приду.
Я думаю, что тут будет большая развлекательная программа.
Маму дождемся с работы, покажем ей объявление и будем собираться на этот праздник.
Обязательно придем. Вот даже сидим, да, только вот проговорила тоже, говорю, давайте встретимся здесь, приведем детей. Придем?
Угу.
Да, придем.
Все мы живем в одинаковых условиях, ходим по одному асфальту, под одними деревьями, дышим одним воздухом. Но кто-то находит в этом всем позитивную сторону, ну а кто-то ищет негативные. Мы хотим все видеть только в хорошем свете и дарить больше улыбок, ну и позитива.
Далі про спорт. Більше сотні спортсменів віком від 8 до 73 років минулих вихідних взяли участь у першому відкритому чемпіонаті СК «Нафтохімік» з легкоатлетичного кросу. Мета змагань – популяризація легкої атлетики та відродження її як виду спорту у Кременчуці. Дмитро Демиденко подолати 10-кілометрову чи бодай кілометрову дистанцію не наважився, але щиро вболівав за учасників забігів.
Змагалися легкоатлети та любителі спорту на трьох дистанціях – 1000 метрів жінки, 3000 метрів чоловіки та 10 кілометрів усі бажаючі. А ще організатори провели дитячий забіг на 200 метрів. Щоправда, в останньому брали участь тільки двоє юних спортсменів – Олег Криворучка та Сніжана Година. Вони отримали дипломи учасників відкритого чемпіонату.
Бег – это в первую очередь здоровье. Как говорится, в Древней Греции было на камне написано: «Хочешь быть – бегай, красивым – бегай, хочешь быть здоровым – бегай, хочешь быть сильным – бегай». Поэтому бег как бы еще молодое движение, поэтому мы хотим развить его в нашем городе.
Після юних кременчужан на старт вийшли жінки, їм треба було продемонструвати спринтерські якості на дистанції 1000 метрів. Причому переможці визначалися у двох вікових групах – до 25 років і старші. У першій віковій групі з великим запасом одноосібним лідером закінчила забіг представниця шаради Юлія Курінна.
Это мои первые соревнования, то очень довольна, рада.
как бы, победой.
У чоловіків 3000 метрів найшвидше подолали Сергій Година, Сергій Швачко, Володимир Коняєв. У молодшій групі призерами стали Денис Майборода, Олег Марченко та Олексій Півень.
Впечатление о пробеге. Сегодня очень жарко, вчера прошел ливень, так сказать, вечером и сильно парит. Но, в принципе, для заядлых спортсменов это не проблема. В этом тренируется вся выносливость, дух спортсмена. Спорт – это здоровье, движение – это здоровье. Привлекаю всех любителей спорта, неважно какого вида спорта, участвуйте в соревнованиях, в своих, в чужих. Вы поддержите свой тонус, и когда вы в форме, вы чувствуете себя намного лучше.
Останніми на 10 тисяч метрів вийшли найдосвідченіші легкоатлети. Серед них і відомі Тетяна Рогозіна та Ігор Слюсаренко. Саме Тетяна Рогозіна була поза конкуренцією у жіночому заліку, а Ігор Слюсаренко – у чоловічому. Не забули організатори і про найстарших спортсменів. Всі вони отримали пам'ятні грамоти за волю до перемоги.
І про погоду. Завтра у Кременчуці знову спека. За прогнозами синоптиків Полтавського метеоцентру, вдень температура повітря сягне 30 градусів вище нуля, вночі плюс 16-18. Протягом доби опадів не передбачається. Власними новинами та думками діліться з усім містом. Телефон нашої редакції на екрані. Про головні події дня дізнавайтеся з Кременчуцьких новин з понеділка по п'ятницю о 21:30. І бережіть себе. Побачимося на телеканалі «Лтава».